Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам, як авторизуватися на сайті посольства та перевірити свій запис. Переходимо на сайт. Обираємо потрібну країну та натискаємо Вибір послуги. Авторизуватися. Спосіб авторизації через Банк ID. Обираємо потрібний банк. В нашому випадку це Монобанк, та натискаємо Продовжити. За QR-кодом переходимо до банку та підтверджуємо свою авторизацію. Повертаємось на сайт посольства, прогортуємо вниз та натискаємо Продовжити. Ви успішно авторизувалися. Переходимо в активні запити. Саме тут ви зможете поглянути всі свої записи, які є наразі здійснені до посольства.